Вночі, коли всі на вулиці давно спали і бачили різні чарівні сни, старий покинутий будинок раптово прокинувся від галасу. Взагалі-то він давно вже звик до шуму, і хоча в ньому майже ніхто не жив, ці майже та ніхто регулярно видавали шурхоти та попискування. Ти, певно, здогадався, хто це? Так, у будинку жили миші. Будинок сонно позіхнув і перевірив їхню нірку. Але там було тихо, і всі вісім мишей солодко посапували у своїх ліжечках. Тоді Дім згадав про ще одного постояльця. Кажан, який ось уже цілий рік жив на горищі, іноді ночами грав у карти зі своїми приятелями. Але і на горищі виявилося порожньо, і лише протяг ліниво грав зі стулкою маленького віконця. Напевно, подумав будинок, цієї ночі в кажана були якісь важливі справи. І раптом по дому пробігли мурашки. Це відчуття було таким, начебто сотня маленьких мишенят протупотіли своїми лапками по старому паркету. Від нього хотілося нервово хихотіти. Якщо всі вісім мишей сплять, кажан полетів гуляти, то хто ж тоді шумить? Хто видає це підозріле шарудіння? Невже? О, ні, тільки не привид! Злякано вигукнув старий Дім, коли назустріч йому вилетів привид маленької бабусі. О, ні, тільки не бруд! Вигукнула бабуся привид і, сплеснувши своїми прозорими руками, почала діловито підмітати збентежений будинок. Хоч я й привид, але жити в страшному будинку я не збираюся. Не з тих я привидів, хто любить моторошні будинки. Від несподіванки будинок збентежено заморгав старими віконницями. Він був ошелешений і навіть на мить забув, що взагалі жахається привидів. Ще б, не кожен день побачиш привид, який енергійно орудує віником і літає під стелею та очищає павутину.
Все життя старий дім був переконаний у тому, що немає нічого страшнішого за привидів. Ну, хіба що ще страшніше, якщо ти сам стаєш домом з привидом. Тоді все, решта будинків перестає з тобою спілкуватися. Чому? Все просто. Вони всі дуже бояться привидів. І будинків із привидами теж. Як їм спілкуватися з тим, кого боїшся? Ніяк. Вони б навіть втекли від такого будинку кудись подалі, якби могли, та не можуть. А найстрашніше прокляття серед будинків звучить так. А щоб у тебе привид оселився? Тоді все. Після такого будинки не розмовляють один з одним аж десять років. Ось таке страшне прокляття. Але на вулиці, де жив старий дім, не було таких невихованих і злих сусідів. Там не було прийнято один одного проклинати. Ця вулиця взагалі була б найнуднішою та зразковою, якби не старий занедбаний будинок. У ньому давно ніхто не жив. Усі боялися, що старий дім вже надто старий і може розвалитися. Три дні старий дім тремтів від страху, доки бабуся прибиралася. Миші в цей час притихли у своїй нірці і, порадившись один з одним, вирішили не потрапляти на очі цьому грізному привиду з віником. І лише кажан байдуже спав на горищі вдень та літав ночами собі на втіху. На четвертий день цього нескінченного підмітання та чхання будинкові набридло боятися, але не відразу. На перший день він угамував тремтіння, що охопило його від глибин фундаменту до самої черепиці. На другий день дім глибоко дихав через димар. На третій день будинок зважився розплющити одну віконницю, а на четвертий нарешті дозволив собі розглянути все докладніше. І коли старий дім відкрив очі віконниці, то побачив, що страшніше за віник і павуків уже нічого не буде. Боятися стало безглуздо. До того ж, старий дім почував себе незвично свіжим та чистим. Бабусі теж набридло прибирання, і вона вирішила відпочити. «Ну, тепер я задоволена», – вигукнула вона.
Ти зовсім не страшна, хоч і привид, наважився заговорити Дім. Нарешті ти заговорив. А чому я маю бути страшною? Здивувалася бабуся. Ну а як же? Ти ж привид. Всім привидам належить бути страшними. У мене інша спеціалізація, сказала бабуся і кивнула на віник. Я люблю наводити лад і слухати кумедні історії. Може, у тебе знайдеться для мене парочка? Ах, ось воно як. Ну, якщо так, дай мені подумати. Є в мене одна історія. Давним-давно, коли я був ще маленьким будиночком, дідусь вчив мене не грюкати дверима. Інакше, казав він, ти налякаєш свого господаря, і він переїде до більш вихованого, тихого будинку. Але виявилося, що мій перший господар любив грюкати дверима. А я старався, щоб двері зачинялися м'яко, мене ж дідусь навчав. І тоді господар розлютився не на жарт. Як же так? Він з розмаху грюкає дверима, а вони не ляскають. Де гупотіння? Бабах, хрясь, ну, хоча б невеличкий шварк. Так моя дверна вихованість остаточно звела його з розуму. У засмучених почуттях він поїхав від мене. Потім до мене доходили чутки, що відтоді він терпіти не може дверей, так і мешкає в будинку без дверей. Хо-хо-хо, твоя історія розвеселила мене, вигукнула старенька. Я ще ніколи не чув, що привиди так голосисто сміялися. Чому ти вирішила жити в мене? Ах, це довга історія. Все життя я мріяла жити у своєму будинку, але натомість прибиралася в чужих. Моя мрія так і не здійснилася. Одного разу, коли я стала надто старою, щоб жити, я померла. І тоді, за звичкою взявши віник до рук, я вирішила насамкінець погуляти. Я все йшла і розглядала інші будинки та щасливих людей у них, як раптово побачила тебе. Ти здався мені таким самотнім, що я не могла пройти стороною. Я вирішила, ось він, мій шанс. Я ощасливлю цей будинок і нарешті здійсню свою мрію. Тоді я ще не знала, що ви, доми, так боїтеся привидів. І ось я тут, мій дорогий дім. Я так рада.
Твоя історія така зворушлива, що від моїх сліз скоро заведеться пліснява. Я теж радий, хоч ти і привид. Я більше не боюся привидів, особливо таких добрих, як ти. Я вже давно не почувався так чудово. З того часу старий дім і привид бабусі зажили дружно і щасливо. Дім тепер часто тремтів від сміху, а не від страху, а бабуся безтурботно раділа життю своєї мрії.